Всі малюки до трьох років повинні мати сім'ї. До цього українців закликали в Організації Об'єднаних Націй напередодні Дня захисту дітей. У середу його святкували у всьому світі. У нас майже сто тисяч безбатченків. В ООН обіцяють підтримати розробку в Україні державної програми, щоб глобально боротися із сирітством.
У День захисту дітей в Україні згадали про безбатченків. Прем'єр-міністр Микола Азаров навідався до Трипільської школи-інтернату. Подарував дитячий ігровий майданчик наймолодшим, нове устаткування для харчоблока та спортивний інвентар, а також пообіцяв.
И в это заведение, безусловно, эту школу-интернат, я думаю, целый ряд решений мы примем, чтобы сделать ее гораздо лучше, гораздо комфортнее. И по другим так, таким же заведениям по всей стране такая работа будет проведена.
Левова частка сиріт в Україні у школах-інтернатах, але з дві тисячі дев'ятого їх стало менше. Держава вирішила робити ставку на будинки сімейного типу, кількість яких за останні два роки зросла вдвічі – до понад трьохсот. На створення таких закладів влада щороку виділяє до ста мільйонів гривень. Далі, як і інтернати, їх фінансують із місцевих бюджетів. Чиновники зізнаються, грошей на повноцінне забезпечення бракує, тому часто звертаються по допомогу до небайдужих. Недержавні організації активно підтримують подібні установи, але і самі реалізовують власні проекти. Ось один із таких – Центр захисту дітей у Києві. Раніше тут був занедбаний дитсадок. Другий рік ним опікується Міжнародний фонд «Єдиний світ». Наразі добудовують другий корпус. Він унікальний і працює в іншому форматі – соціальної сім'ї. Зараз їх три, кожна має по шестеро дітей.
Дети разного возраста, они не родственники друг другу, но они получают реальную семью. И нам очень приятно, что уже младшие дети называют социальных родителей папа и мама.
Коли добудують другий корпус, у центр візьмуть ще сорок вісім вихованців.
Фонд «Единый мир» поддерживает достаточно много программ по поддержке детей в культурологических программах, в спортивных, в искусстве, в поддержке детских домов не только в Украине, но и на других континентах и в других странах.
Проблема знедолених малюків актуальна і для інших країн. Особливо гостро це питання стоїть у Африці. Напередодні Дня захисту дітей голова правління Міжнародного фонду «Єдиний світ» Едуард Прутнік зустрівся з президентом Республіки Джибуті Ісмаїлом Омаром Геле, тамтешнім прем'єром та головою Центрального банку. Цю державу українська делегація відвідала вперше. Серед питань – науково-технічне співробітництво, інвестиції та гуманітарна і соціальні сфери. Цікавий факт: Центром захисту дітей в Джибуті з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого особливо опікується дружина президента пані Кадра Махамуд Хаїд. Наразі там виховують триста дівчаток.
На африканском континенте мы работаем на данный момент в пяти странах.
Я думаю, что эту географию мы будем расширять, потому что это континент, имеющий огромные перспективы.
У Міжнародному фонді «Єдиний світ» підкреслюють, вдале геополітичне розташування та стабільна ситуація у Республіці Джибуті ідеально відповідають умовам розвитку гуманітарних та інвестиційних проєктів.